Роман Мстиславич, засновник Галицько-Волинської держави й самодержець усієї Русі. Він був сином київського князя Мстислава Ізяславича. Уже в юності командував військами Новгорода, а згодом став князем Володимирським. У тисяча сто дев'яносто дев'ятому році об'єднав Волинь і Галич силою, змовами і трупами бояр. Хроністи писали: «Здирав шкіру, палив, мучив», а сам казав: «Меду не зібрати, поки не розженеш рій». Роман приборкав бояр, перемагав половців і навіть впливав на Київ. Папа Римський хотів дати йому корону Русі. В тисяча двісті п'ятому вдерся до Польщі, розірвав союз із Лешком Білим і загинув біля Завихоста. Після нього залишилися лише малолітні сини Данило й Василько, які згодом відвоюють усе. Роман Мстиславич – творець держави.